Пролунав третій дзвоник.
Як ми готуємося до нового сезону, Валентина Василівна?
Театр живе творчістю.
Доброго ранку, Тетяна Григорівна. Що це ви тут робите зі своїм ліхтариком?
Дивлюсь на костюми, немає світла, тому ну нічого, що будемо, якось обходимося.
Красиво открываем декольте. І раз. Красивый тюрбушон. Плечо возле палки.
Будемо працювати.
Нічого, працюємо, скоро вимкнуть, все буде добре.
Скоро вімкнуть, все буде добре.
Готуємося до нового сезону, пане Дмитро.
Так точно, так точно.
Дівчата, привіт! Ну що, готуємося відкривати сезон? Готові?
Готуємося, готуємось.
Готові, <laughs> готові.
Як без світла працюється?
Ой, погано без світла працюється. Ну, потихеньку працюємо, готуємось. Готуємось до Наталки Полтавки.
Оль, що відбувається? Тобто перед початком сезону профілактика, так?
Не то профілактика, а щоб ні пилі не було, ні пауком, нічого, щоб не було. Щоб було все чисто.
Все нормально, раз, все нормально, два. Ми готуємося до сезону нового.
Запрошуємо, приходьте.
Що за черга, що видають? Доброго ранку. Костюми.
Ну, Толя от хватив саме найкраще.
І старі не забуваємо. Наш клопіт один, щоб була готова сцена.
Щоб був круг крутився, тоді все буде окей.
Круг! Все, порядок?
Зараз знайдемо, де як у нас з генераторами працюють наші майстри, які займаються. Да, йду, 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 Володимире, йду. Отак працюють наші майстри. Половина робочого дня на генераторах і в темряві.
Мы только начали перегонять, свет выключили, а лебедку вручную тяжело очень крутить. Мы покрутили, она уперлась, и мы не можем ее крутить, она стала где-то. И механически лебедка тоже бывало включим, она буксует, возвращаем с разгона, где-то она цепляет и обрывает что-то. Вот мы сейчас ищем проблему. Понастроили, чтобы не подлезть, бетон подогнали к самому кругу, к балке. Ну это ж, он бетон, ну, какие-то металлические эти штуки, ну, или пьяные строили, или бестолковые. Нифига не могу понять. Как можно такое было нагородить? Ой.
Все заливається бетоном, і нічого, воно все буде крепко, на это, все ровненько буде, опалубка, все. Все буде красиво. Чтобы завести коромысло, нужно поднять круг. Когда круг поднимается на шпильки, и коромысло поднимается, заводится на шпильки, ставится. Как только оно ставится на шпильки, выставляется, домкрат убирается. И все. И садится на шпильки, загоняется и ставятся колеса. Закручивается.
Вот, тихо, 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 за угол зашел.
Да нормально, я держу. За угол не зайдет, потому что нету этого.
А вот там дырка, кажется, есть. Отвел?
Отвел. Я сейчас убираю, а ты тяни. Давай, давай. Стоп. Стоп, стоп, я сейчас скажу. Я скажу когда. Так, держи ногами и вперед. Сейчас я лестницу отобью. Я чуть-чуть отведу. Давай.
Все буде гарно, все.
Теперь мне неудобно. Лом унес. Барабанная дробь.
Давай. Стоп.
Відкриваємось нашою, як кажуть, незабутньою Наталкою Полтавкою.
Кажется, да, вроде бы уже прошли. Но
Отлично!
9 числа в 18 годин.